Дітки, доброго ранку! Я дуже рада всіх вас вітати. Я вас запрошую сьогодні на заняття з навчання грамоти. Послухайте, будь ласка, казочку. Жила собі корівка Миня. Вона любила пастися на траві, погрітися на сонечку. Миня давала дітям багато смачного молока. Коли Мині ставало нудно, вона кликала своїх господарів, подаючи голос «Му». Дітки, ну як вам казочка сподобалась? Так, нагадайте, як звали корівку у казці? Так, Миня, що корівка давала? Молоко, так, дітки. А скажіть, а який голос подавала корівка? Який звук? Давайте пригадаємо. М, М, М. Правильно, дітки. Візьміть дзеркало і давайте з вами разом протягнемо цей звук, дивлячись у дзеркало. М, М. І що ми з вами бачимо? Що коли ми його промовляємо, наші губки стиснуті. Так, цей звук приголосний. Ми на тих заняттях згадували, які з вами звуки. А, У – це голосні, тому що вони співаємо їх. А, У, ротик у нас відкритий, так, дітки? А приголосні у нас губки стиснуті. Давайте ще раз промовимо. М, М. Ось, дітки, звук М схожий на букву М. Подивіться, яка вона. Так, начебто дві сестрички невеличкі тримаються за ручки, бачите? Давайте зараз спробуємо її викласти з ось таких паличок. Давайте спробуємо. Ось так. Це дуже легко і ви обов'язково впораєтесь. Так, ще паличка. Ще. І ще. Ось буква М. А зараз, дітки, я вам пропоную розглянути картинку і визначити, в яких словах живе звук М. Дітки, давайте наше пригадаємо абетку і назвемо, в яких словах ми чуємо звук М. Скажіть мені, будь ласка, та допоможіть їх назвати. Комаха, Місяць. Дім. Метелик. А скажіть, у слові гараж є звук М? Ми чуємо його? Ні, немає. А, наприклад, в слові огірок живе звук М? Ні. Молоко. Живе звук? Так. Лимон. Так. Дітки, а зараз я вам пропоную виконати завдання. Ми будемо з вами визначати місце звука у слові на початку, всередині або в кінці. Ну що, дітки, готові? Давайте спочатку назвемо слова. Морква. Дим. Замок. Давайте почнемо з моркви. Давайте ще раз її назвемо. Морква. Морква. Де ви чуєте звук? В кінці чи на початку, чи всередині? Так, М звук ми чуємо на початку. Дим. Дим. Так, у кінці. Замок. Замок. Де ми чуємо звук? Так, у середині. Так, дітки, дякуємо, сьогодні з вами добре-добре попрацювали, дітки. Дітки, а ви вдома спробуйте теж взяти дзеркальце, так, та промовити звук М. Добре, спробуйте та знайдіть у своїй оселі всі предмети, так, в яких живе звук М. І визначте, де ж він живе: на початку, всередині або в кінці. На все добре, дітки.